Друзі, всім привіт! Бачу, тема окисно-відновних реакцій є досить актуальною. У мене на каналі вже записано три відео по окисно-відновних реакціях. І от під останнє відео глядач попросив розібрати свою окисно-відновну реакцію і записати по ній відео. Ось таку окисно-відновну реакцію мені прислали. пе аш три додати о два, в результаті реакції утворюється пе два о п'ять і вода. Так, як бачимо, фосфін – це легкозаймиста речовина, знаємо, проходить процес горіння і в результаті реакції утворюється оксид фосфору і вода. Тобто цією реакцією підтверджується процес горіння фосфіну. Так, щоб розібрати її як окисно-відновну реакцію, тобто зазначити окисника, відновника, розставити коефіцієнти, треба нам почати по алгоритму окисно-відновних реакцій із визначення ступеня окиснення. Давайте будемо розбиратися. Фосфор у сполуці пе аш три має ступінь окиснення мінус три, тому що знаємо, гідроген завжди має плюс один, фосфор буде мінус три. Далі, о два – проста речовина кисень. Знаємо, що у всіх простих речовин ступінь окиснення нуль. Дивимося після реакції пе два о п'ять, фосфор п'ять оксид сполука. У цій сполуці оксиген має ступінь окиснення мінус два, відповідно, фосфор буде мати ступінь окиснення плюс п'ять. Отже, ми з вами проставили ступені окиснення і побачили, що фосфор змінює ступінь окиснення і оксиген змінює ступені окиснення. Так, далі за ступенями окиснення будемо складати електронний баланс для цих елементів, які змінюють ступінь окиснення. Фосфор до реакції мінус три, після реакції фосфор плюс п'ять. Так, від мінус три до плюс п'ять фосфор повинен віддати вісім електронів. Як себе перевірити? Мінус вісім додати плюс п'ять, в сумі буде мінус три. Далі оксиген нуль, після реакції оксиген мінус два. Дивимося.
Індекси у ці короткі рівняння ми не переносимо індекси складних речовин. Якщо в нас є індекс біля простої речовини, то ми його обов'язково сюди, у ці короткі рівняння, переносимо і відповідно до нього ставимо коефіцієнт два. Відповідно до цього індексу ставимо коефіцієнт два. Значить, переносимо індекси тільки ті, які біля простих речовин. І так, від нуля до мінус два, значить, має бути плюс два електрони, але маючи коефіцієнт два, два помножити на два – чотири, додати чотири електрони. І так, плюс чотири і мінус чотири дає в сумі нуль. Значить, ми визначили числа вісім і чотири. Для оцих чисел вісім і чотири визначаємо найменше спільне кратне, яке буде вісім. вісім ділимо на вісім – один, вісім ділимо на чотири – два. Числа, які ми визначили, мають бути коефіцієнтами у схемі рівняння реакції. Так? Проте давайте закінчимо із цими короткими реакціями. І е, на завершення логічно потрібно визначити, хто ж є окисником, хто є відновником, і процеси окиснення і відновлення. І так, фосфор, який віддає електрони, значить він є до реакції відновник. Так? Після реакції проходить окиснення. Кисень до реакції оксиген буде виступати в нас окисником. Після реакції проходить відновлення. Так, все завершили. Отже, методом електронного балансу ми розібралися, хто віддає електрони, хто приєднує електрони і, власне, яке число, скільки ж цих електронів. Тепер ручку відкладаємо, беремо олівець. І бачимо, що число два нам потрібно поставити як коефіцієнт перед киснем. Так, продовжуємо урівнювати далі.
Чітко нам добре кидається в очі фосфор. До реакції один атом, після реакції два атоми. Це означає, щоб урівняти фосфор, нам потрібно поставити коефіцієнт два. Проставили два фосфору, два фосфору. Далі наступний елемент – гідроген. два помножити на три – шість атомів гідрогену. Після реакції тільки два атоми гідрогену. Щоб було шість атомів гідрогену, ставимо коефіцієнт три. Проставили. Так, дивимося далі. два помножити на два – чотири атоми оксигену до реакції. Після реакції оксигену в нас п'ять атомів, додати три атоми – вісім. вісім, а тут чотири. Не, не урівнено. Так виходить. Це означає, що нам оцю двійку треба стерти і поставити коефіцієнт чотири. Збільшити вдвічі, так? І тоді чотири помножити на два – вісім атомів до реакції, і п'ять додати три – вісім атомів після реакції. Таким чином урівняли. Так, і тепер, коли в нас вже все урівняно, ми можемо брати ручку і наші коефіцієнти так, проставляти ручкою. Так, ось так. Ми схему реакції перетворили на вже цілком завершене рівняння. Так, є у вас ще інші питання, прошу писати, будемо їх розбирати. Як завжди, запрошую вас підписатися на мій канал. Дякую, що ставите мені запитання, коментуєте мої відео. Ну і, звичайно, буду вдячна вам за вподобайки. Давайте будемо вчити хімію разом і продовжимо спілкуватися з вами у наступних відео.